Діточки, йдіть до столу, я хліб із печі вийняла. Як вистигне, поїсте.
Ой, матусю, як пахне хлібчик, так смачно.
А я теж люблю запах свіжого хліба і їсти хліб люблю, бо це так смачно.
Хліб, діти, і справді смачний, запашний. Важкою працею він дістається людям, але без нього ніяк.
Та чому ж, мамо? Та ж хліб можна замінити чимось іншим.
Ага, можна замінити булочками або печивом.
Ох, які ви в мене ще маленькі. Булочки, печиво, тістечка – це ж і є хліб. Його роблять із борошна, а це і є наш хліб.
А я знаю, як росте хліб. Його спочатку сіють.
Спочатку поле готують до посівів, орють, а вже потім пухку землю зерно сіють. Зрозуміла?
Зрозуміла, а потім посіви доглядають, удобрюють.
А коли колоски наллються тугим зерном, їх збирають комбайнери.
Які ви в мене молодці! А які традиції про хліб ви пам'ятаєте?
Я знаю, що на столі повинна лежати паляниця, але ніколи не можна, щоб хліб лежав сподом догори, бо то не годиться, бо то великий гріх. Якщо хліб так покласти, то він образиться і в тій оселі не буде затримуватися.
А ще кожен шматок хліба треба з'їдати, не залиш... не залишаючи кусків, щоб силу свою не втрачати.
Хлібом зустрічають дорогих гостей. Його беруть з дому в дорогу, як оберіг від труднощів. Тож треба пам'ятати все життя. Хліб всьому голова. Поважайте його.